Лягаю. От бісова баба, ну так хату розхитала, що в двері попасти можу. О, а де, а я вже вдома? Ой, як добре, хоч присіду. Ой. Добре, що моєї Параски вдома нема, а то в неї нюх, як у скаженої собаки. Ну ви розумієте, ну де пляшку не сховаю, знайде. Вже один раз сховав під квочку з яйцями. І там знайшла баба. Другий раз під ковдру, під її матрас. Люди й там унюхала. А третій раз закопав коло гною, коло стайні. Думав, не знайде. Та й далі знайшла. Ну, я її не дурний. Ну куди я її маю сховати? Може, хтось візьме? А? Не хочете? Ну то ні, то ні. О, я маю файні чоботи. Певно, тут і сховаю. Ой, боже, боже, який я старий. О, я думаю, що вона тут не внюхає, правда? Я тут трохи відпочину, а вона хай там десь подальше відходить. Ви мені не мішайте.
Зацвіла ружа красна, мала я мужа міряка.
Ой, аж хто куди рятуйте, ти хто?
Ти якого біса кричиш, мов навіжений, клята твоя печінка?
Ти, баба, мені таке наснилося, що й страшно сказати.
Та що ж тобі з перепою таке наснилося?
Та наснилося, що я женюся другий раз та знов з тобою.
Фу на тебе!
Свят, свят.
А ти скажи, голубе сизий, де ж то ти дотепер був?
Я рано прийшов.
Ха, рано! Напився, за що пив?
О, а я думав, що моя ковдра тут тече. Та не пив, я не пив, чого пристала.
Грошей не було. Де взяв? Я вчора всі кишені подивилася. Не було ані копійчини. А ну, вивертай кишені.
Нема в мене кишені, ти сама повирізала, бо я горілку не ховала.
А от скажи мені, голубе сизий, де то подівся наш зозулястий півень? Ще вчора по дворі ходив і виспівував. Як ти з дому лишкурнув, так і півня не стало.
Та звідки я знаю, куди він дівся? Може, зарубала зелені світа. А я в кума був, я не знаю, але чую, що зима сі прийшла, я в теплі краї полетів.
У вирій півень полетів, а трясця твоїй собачій матері.
Тихо.
Дивися, аби ти разом з кумом не полетів у теплі краї, або на север, або на юг. А що ж то ти урозутий одну ногу бутий?
Я не знаю. Я спав, я не співся, просто роздути.
Ага, напився, та навіть не взутися не вспів.
Ні, ні, ні.
Ага, свіженька. А ну де сховав, кажи.
Нічого я не маю.
А клята твоїй матері, ах ти! Та я тобі зараз покажу.
Ай, Палазю, ай, Палазю, я ще бабу знала. Ти як ще раз будеш мої кишені провіряти, то й гусак у теплі краї помандрує, і коза в ліс. Отак, бабу, не знала.
Ой, людоньки добрі, не приведи, Господи, чоловіка пияка. Та в'ївся вже так мені в печінки, що не маю сили. Не приведи ще, Господи Боже, такого пияка в хаті мати. А ще маю таку сусідку, Маланку. Так ми вже печінку сі в'їла, що й не маю сили. Як стане біля тину, та як почне кричати на пів села, що я не роботяща, що я сплю до полудні, що нічого не роблю, кури лахи перуть, а сама не знаю, що я вже знаю маю робити. А сама, як йде до криниці по воду, то 7 разів всі хрестить. Паде на траву, на коліна і щось там собі так бурмоче, так бурмоче. От і не знаю, що я маю з нею. Так ми вже надоїло, що не знаю, що з нею робити. Прости, Господи, сохрани рабу Божу Палазю, най всі гріхи впадуть на туту Маланку.
А що це ти, жіночко, розквохталася в то квочка?
Та ти розквохтаєшся ти через таке життя. Виїдаєш мені печінки з цього боку, а сусідка Маланка з цього боку. Тобі такого життя можна й повіситися.
Та не плач, Палазю, не плач. Чуєш, жінко, ти знаєш, кум розказував, що як вони свою жінку всі сваруть, то на примирення садять яблуню або грушу. То й ми мусимо попробуємо.
Якби ми кілька раз ці сваримо, садили хоча б по одному дереву, то з горішнього кінця по долішній все було в садах і в садах.
Ну, то буде видно.
Ні.
То чуєш, ну, а ти хоч пам'ятаєш, яке в нас завтра свято?
Та наче свята неділенька.
Бабо, та в нас завтра 50 літ, як ми з тобою побралися.
Та хіба то свято?
Ну а що ні, та давай свиню заріж, близькі колюди є, всіх кличем.
Та що ж тобі та свиня винна? Я з тобою вже 50 років мордую, і ти хоч би я свиню тобі різала.
Ну ладно, давай, бабо, будемо їсти, може, щось трохи.
А ти дров нарубав, щоб їсти зварити.
А ти сама вчися, як умру, хто ти буде рубати? Вчися, вчися.
Добре, сідай. Що є, то будемо їсти.
Ой, добрий борщик, добрий. Та наваристий, о.
Постав, бо зараз як ти по чолу дам, то я тобі кажу.
Ой, ой. Ти голову панує.
А що, молока нема?
А що собі хочеш з козла молока, то в господі маєш, то й споживаєш.
Смачний борщ, смачний, але як тут трохи капуста гниловата, бульба недоварена, та й сама вода, який то борщ, бабо, що, а де м'ясо? Дивіться, тут одні кістки, люди, подивіться, чим нам не годують. Дивіться, одні кістки голі.
А ти що хотів? Підеш до кума, візьмеш того півня, що теплі краї полетів, та й будеш мати м'ясо.
Та тьфу на тебе, хто господар в хаті? Я що, маю кістки їсти? Та я хлоп, хочу м'ясо.
Ти що хотів? Уже сірко 3 дні той борщ їв, та й нічого.
Я маю собачу їжу їсти?
Ти ще подякуй псові, що тобі лишив.
О, бабо, хтось до нас іде.
Ой, та певне клята, то та маланка знов до нас йде. Та скажи, що мене дома нема, що я поїхала до Журавла на базар.
Чуєш, та я такого пива купиш?
Ходи, заплоди.